Юрій Романюк зі мною на зв'язку, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради. Добрий день, Юрію.
Добрий день.
Юрію, скажіть мені, чи не нагадує вам особисто ці розмови, саме розмови європейських лідерів, бо поки що, окрім розмов, я нічого не бачу, якісь події або риторику того, що відбувалося 100 років тому, ну, правда, в 19-му, 20-му, 18-му, 19-му роках 20-го століття, коли от Антанта мала нам прийти на допомогу, Антанта, Антанта, ось прийде Антанта, і якось Антанти і не прийшло, хоча розмов було багато. Так і зараз, от поки що розмов багато, а по факту? А що по факту?
Ну, я не можу з вами погодитись. Якраз от останні 2 місяці показують суттєве змінення всіх акцентів, зміщення і практично площину. От навіть парламент Франції от вчора засідав до пізнього вечора, дебати були, і вони прийняли парламентську більшість 288 голосів підтримати Україну і продовжувати забезпечувати їй гарантію безпеки, надавати і навіть послати, рекомендувати іншим країнам розглянути доцільність направлення військ в Україну. І те, що Франція має прийняти участь і бути основноположником цих миротворчих військ, це говорить багато про що. Британія так само. Подивіться, вони на саміті Європейського Союзу прийняли рішення створити фонд оборони Європи 800 мільярдів євро. Це безпрецедентна сума. Одна тільки Німеччина розглядає 10-річну програму повністю переозброєння своєї армії на 500 мільярдів євро. Вони вносять зміни в Конституцію для цього. Це довготривалий процес, щоб збільшити поріг боргу Національної Федеративної Республіки Німеччини, щоб тільки могти виділити 500 мільярдів на озброєння, переозброєння Бундесверу. Вони залізають в борги, вони беруть кредити, вони шукають кошти, вони створюють фонди, вони реанімують своє виробництво. Подивіться, Рейнметал піднялась акція на 700% за останні декілька місяців на фоні того, що Америка зробила свої заяви, а Європейський Союз зробив свої рішення. І оця коаліція охочих – це безпрецедентна кількість, понад 30 начальників генеральних штабів, їх же ніхто не примушував, це тільки добровольні місії, які самі захотіли, приїхали і прийняли участь, в тому числі Австралія, Канада і навіть, як не парадоксально, Південна Африка. Все це говорить про те, що це не на словах, що це на ділі. Вони розуміють, що на США розраховувати більше не можна. Марк Рютте їх на це так само заохочив. І от він сьогодні перебуває, буде розмова в нього з Трампом. Ну, в нього основна місія, безумовно, це підготовка до червневого через 3 місяці саміта НАТО в Гаазі. Він, як генеральний секретар НАТО, з нього ніхто не знімав ці зобов'язання. Він зобов'язаний виконувати, погодити з Трампом, чи він взагалі особисто буде приймати участь, чи він готовий там виступити з якимись ініціативами, в чому вони полягають, які є консенсусні рішення, що не буде влаштовувати США, щоб їх навіть не виносили, не перетворювали там дискусії. Іде попереднє погодження, Рютте об'їздить максимальну кількість країн перед самітом. Для них це найважливіше, гарантії безпеки для НАТО, що Трамп точно буде виконувати, що не буде виконувати, на що розраховувати НАТО, в тому числі відрахування відсотків від ВВП, які мають прийняти в червні на саміті, напевно, на 3,0 залишиться і зупиняться, що це буде якби обов'язкова умова для всіх країн, не менше. Ну і переозброєння України, в тому числі надання допомоги. Він буде розказувати, які гарантії безпеки надають європейські країни Україні. Оця місія, яка ініціатива не тільки Макрона, до речі, наступного тижня буде така сама друга зустріч у Лондоні. То, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер ініціював, також приїде багато країн. Тобто вони всерйоз вже розглядають, і якщо дивитися на наслідки в Джидді переговорів, що як Трамп заявляє, у якого завтра, до речі, щоб наші телеглядачі розуміли, завтра у нього буде телефонна розмова з Путіном, і те, що зараз російські засоби масової інформації говорять, це одне, і то, що сам Путін сьогодні скаже на прес-конференції з Лукашенко, це може бути одне. Остаточне рішення Путін прийме виключно після телефонної розмови з Трампом. Нам треба чекати уже суботи, коли настане в Україні і в Росії, тоді ми вже довідаємося, про що більш-менш реально вони домовились Трамп і Путін, і чи дійсно з нового тижня Росія буде готова узгоджувати день, коли настане це так зване 30-денне перемир'я, або навпаки, <clears throat> що теж дуже вигідно Україні. Якщо Путін відмовиться, то це має нарешті роззлостити Трампа, який має прийняти радикальні заходи реагування на дії Путіна, який зриває йому мир чи переговорний процес, який його дискредитує з одної сторони, а з іншого боку, Трамп намагається зберегти свої стосунки з другом Володією, тому що він живе в світі ілюзії, що йому вдасться його команді відірвати Росію від Китаю. І отут взаємовиключаючі обставини.
Угу.
І оце все Трамп веде багатогранну гру, і ми на це все дивимося. Ми думаємо виключно про Україну, бо нам нема про що інше думати, це нам болить. А у Трампа одночасно на шаховій дошці купа фігур. І от він намагається і воювати з Китаєм, і з Мексикою, і Європейським Союзом, і з Китаєм, і з Росією, і Україну, то позбавляти зброї, то надавати. І у цьому всьому хаосі, в якому він перебуває, він завів Штати уже до повного колапсу, мінус 4 трильйона доларів, обвал фондових ринків, і в нього вже намічається економічна катастрофа в самих Сполучених Штатах Америки. І він ще там має розв'язувати свої проблеми. І на цьому всьому фоні йому не вдається мирний переговорчий процес.
А екватор уже 50 днів його президентства, його 100 днів уже минув, а здобутків не то, що немає, навпаки, повна катастрофа. Ну і тому будемо дивитися, що до чого домовиться Трамп. Ми заручники його позиції, ми не можемо самостійно здійснювати, бо ми залежимо від його зброї, від його розвідданих, від його впливу. Хоча нам Європа намагається максимально допомогти, і вона це реально робить, бо бачить, хто такий Трамп і що за ним стоїть.
Дивіться, Юрію, якщо вже ви тема от, 2 квітня чомусь написав, я не знаю, чому Трамп говорить саме про 2 квітня, мені це не зрозуміло. Сьогодні яке у нас 13 березня, то по типу, як через 20 днів має щось відбутися. Да?
Можна я скажу?
Так.
Одна дата 2 квітня, яке сам Трамп називав, що він не хоче 1 квітня вводити тарифи проти Європейського Союзу, бо день сміху, я перенесу це на 2 квітня. Це одна відповідь.
Так.
Це ймовірність 50%. Друга ймовірність, можливо, він розраховує, що з Путіном домовитися, що 2 квітня буде якась оцей календар, який існує, графік календарний домовленості між США і Росією і Україною по припиненню війни. Можливо, він щось з того умовно свого графіка, в якому Рубіо перемовляється і цей переговорник Віткофф з Російською Федерацією, можливо, у них щось намічено на друге число. Ну, іншого я не бачу. В Гренландії відбулися вибори, прийшла молода людина, яка сказала, нам не потрібно ні Сполучені Штати Америки, ми не хочемо, ні Данію не хочемо, ми хочемо самостійну Гренландію, і ми будемо її створювати. Ну от і тут Трамп потерпів фіаско на виборах, які відбулися вчора. Ну і от тому чекаємо 2 квітня. Не знаю, що він насправді має на увазі. Важко сказати.
Юрію, дивіться, завтра стане, в принципі, більше відповідей на питання з'являться, тому що завтра запланована велика розмова Трампа і Путіна, наскільки ми знаємо. Я сумніваюся, що Путін категорично скаже: ні, я проти 30-денного перемир'я, воюємо далі, я взагалі тут у мене і в Курській області успіхи, і скрізь у мене успіхи, я взагалі чхати хотів на всі ваші мирні пропозиції, я агресією досягнув всіх своїх цілей. Ні, так не буде. Він буде щось вимагати. Одна з його вимог, як ми знаємо, це роззброєння України. І, скоріш за все, він захоче припинити на період 30-денного перемир'я постачання зброї Україні. То на період 30-денного перемир'я яка має бути гарантія безпеки України, може бути гарантія безпеки нашої держави? От на ці 30 днів.
Ніякі, тільки на наші Збройні сили, якщо цей сценарій спрацює, ви маєте рацію, так само багато хто це розглядає, це їхня вимога припинити не тільки постачання озброєння в Україну, але і розвіддані, і швидше всього скасування санкцій тепер уже Путіна не влаштовує виключно США, вони хочуть, щоб і ЄС основне скасував свої санкції, тому що Росія 95-97% товарообігу має виключно з Європейським Союзом, а не з США. США вона має якраз дуже маленький мізер. Але в той самий час Росія каже, я не хочу бачити за столом переговорів не тільки Україну, але й Європейський Союз. Але претензії до Європейського Союзу скасувати всі санкції він бачить. Тому я з вами погоджу, що Путін не може відфутболити Трампа грубо і цинічно, тому що вони залежать один від одного. Путін не хоче, він встромився в цього Трампа, не хоче його втратити на самому початку його каденції, бо попереду ще довгих 4 роки і ніхто не знає, як це все буде. І роззлостити Трампа, який зараз може вести ембарго на російську нафту, якщо Путін відмовиться, вести свої 35 тисяч американських військ не в Угорщину, а розмістити їх в трьох балтійських країнах і в Польщі. Може Україні надати атакамси, які закінчились у нас ще в січні місяці до інаугурації Трампа. І от на цьому всьому фоні Трамп може показати Путіну, як кажуть, кузькіну мать. Не тільки Хрущов з трибуни ООН може це розказувати і гримати туфлею об трибуну, ну і Трамп може повторити. Я думаю, що у Путіна немає зараз варіантів загострювати стосунки з Трампом, йому прийдеться погоджувати на цей варіант, тому що звільнення ЗСУ Курської області, відхід організований Збройних сил України з Курської області, швидше всього є предметом домовленості трикутник Київ, Вашингтон, Москва саме в період після невдалої розмови з Зеленським в овальному кабінеті до Джидди. І от в Джидді вже це все здійснювалось. І вони постійно вели переговори між ЦРУ і Службою зовнішньої розвідки Росії під час переговорів восьмигодинних. І вони погоджувались, як Україна погоджується на 30-денне, чи ти погодишся, чи ні. Бо інакше Україна може не виводити війська, бо Путін виставляв вимогу. Поки Україна не звільнить Курську область, Путін навіть не сяде за стіл переговорів. Ніякі мирні переговори не можуть бути. І тому Трамп тиснув на Україну. Україна змушена була, щоб в кінці кінців розблокувати постачання зброї і розвідданих, погодитись на виведення своїх військ з Курської області, якнайменше зло, яке США нам нав'язувало під диктовку Кремля. Ну і тому зараз Путін не може гримнути дверима після того, як Україна реально здійснює відхід з Курської області. Це буде якби не по поняттям, не по пацанським підворотні пітерської. Ти ж дав слово, ми ж домовили, ми на Україну наїхали, ми їм...
Ну, Путін така людина. Що ж ти, фраєр, здав назад? В мене, я згадую. Добре, Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО».